Десятирічна Даринка Мудрик потребує вашої допомоги. Їй потрібні гроші на лікування. Коли дівчинці було три роки, в автокатастрофі загинули її батьки, а саму Даринку сильно покалічило. Вона перенесла численні операції. Дитина досі не може ходити. Один курс лікування коштує десять тисяч гривень, а дівчинці таких необхідно пройти чотири-п'ять на рік. Усі небайдужі до долі Даринки Мудрик можуть перерахувати кошти на розрахунковий рахунок, який ви бачите на екрані. Даринка навчається в четвертому класі. Вона староста, вчиться на відмінно. Добре плаває, грає на піаніно та пише вірші.
О моя квіткова бабусе, я сказати не побоюся, твоє серце для мене роками розцвітає любові квітками. Ми прорвемось, знай, бабусе, я на ноги таки зведуся, і босоніж, як діти всі, буду бігати по росі.